Процес утилізації Аскони почався, але почався з того, що поступив ось такий заказ від мого підписника. Коротше, чоловік замовив крила. Крила взагалі бомбезні, одне, точніше крило праве. І замовив ось телевізор. Коротше, як відмалювала людина, так я його і вирізав. Телевізор взагалі в бомбезному стані. Лонжерончики, бачите, все ціленьке. Машина дуже живенька на свої роки, порівняно з Жілі, та й небо і земля. І ще мушу вирізати ось його моторний щит. Ну, для цього треба ще розібрати пів машини. Ну, це вже таке. Так що Аскона пішла вже трошки по кусочках. Кому ще потрібно, можливо, яка частина на таку стареньку машину. Так що тут все живеньке, пороги, дніще. Що можу вирізати, відправити поштою. Також ще є мотор один і шість і коробка еф шістнадцять до цієї машини.